На Прикарпатті міграційні правила для іноземців коштували не лише часу й паперів, а й доларів. ДБР викрило посадовців міграційної служби в Івано-Франківську, які виставили прайс іноземцям за продовження строку перебування в Україні. Організували оборудку начальник одного з відділів місцевої міграційної служби, його підлеглий і перекладач. Перекладач брав гроші в іноземців, частину залишав собі за послуги, а решту передавав чиновникам. Загалом вони вимагали понад 5,5 тисяч доларів у 8 іноземців за можливість перебувати в Україні. Фактично отримали 3800 доларів. Тримісячну протиправну діяльність припинили правоохоронці. Одного з фігурантів затримали просто посеред робочого дня у залі гральних автоматів. У той час, коли він мав розглядати робочі документи, він грав у одноруких бандитів. Всі троє – начальник відділу, його підлеглий і перекладач – підозрювані у хабарництві. Досудове розслідування триває. Перевіряється, чи не були подібні прайси звичайною практикою у відомстві.